Льются песни, льются танцы, Чил, чилються, чилються. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Угадайте, що у нас? А у нас грибалочка, наконец-то. Знаю, що нема ще грибів, але піду особисто пересвідчуся, поїду. Запланувала сьогодні на ранок поїхати, подивитися, що у нас там із грибами. Так, виїжджаю, тому що батарейка на автоматичних воротах. Я її від, відволікла від снідання. Запотіло трішки скло, бачите, як зараз ми вімкнемо. Оце тут на екрані малює, як задній ход здавати. А ну напишіть мені, як ви здаєте. Я здаю тільки по дзеркалам. Так, це шумить. Он, все. Пока. Ні, <laughs> корзину не забула. Я взяла маленьке відеречко, яку корзину. Придумала корзину. Так що поїхали. Подивимося. Тому що вже, знаєш, якось така ж спина чешеться. Люди їздять, немає, а я ще не їздила, немає. Я скажу, дощ дуже слабий, якби ще, який кіт, якби ще трішки дощ пройшов, то було б гарно. Знаєте, я та, о, ворота Жека поставив, оце клас, глянь. Тепер туди ніхто не зайде. Оце да. Давно вже треба було п'ятдесят років назад ще ті ворота поставити, а вони все щось думали. Ну, то не їхня, звісно, земля, але все одно. Я так хвилю вчора вечір, сьогодні, Боже, бідні американці. Ми за вас, чесно, так переживаємо. Я кажу, що стихія і війна – це майже однаково. Тільки війну розв'язують дурні люди, а стихія – це те, що природа, що Бог робить. Боже, що ж там робиться, як люди, як я розумію, як люди їдуть, а особливо з Каліфорнії, показують і стільки машин в ту сторону, що на виїзд, забивають двері і вікна всім, що тільки можна, все ховають. Боже, і оця Наташа Фаліон, чи якась, я сьогодні, я щось на мене вилізло відео, ну в них, мабуть, не такий епіцентр, то вона ще там десь на, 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 на якомусь весіллі була, теж дощ іде, світла немає, вони теж там щось сваряться. Але світло дуже швидко дали, теж генератори, кругом люди однакові, люди добрі. Я ж кажу, що, Боже, дай Боже вам, тер... А куди я поїхала? Чого я не поїхала прямо? Дай Боже вам терпіння, дай Боже вам, щоб все це пройшло і минуло. Як це страшно, як це страшно, коли отака навала вітру і води, і ти нічого не можеш зробити. Я ж кажу, що потоп – це просто жах, просто жах.
У нас як було, коли Каховську ГЕС зірвали, то вода повільно хоч прибувала, а тут же ж воно йде таким, як ото, знаєте, фільми ужасів, так оце точно так. Попало мені на очі відео, е, значить, я так поняла, що жінка або дівчинка розмовляє, обзори вона робить, хтось яке заробляє, і от вона робить на мене обзор. Я здивувалась, і вже вона каже, каже, дуже цікаво. Ну, она по-русски говорит. Уже какой раз я только захожу на канал Аллы Ковальчук, хочу сделать какой-то обзор или что, и у меня техника не работает. Я уже заметила, или она обращается к ведьмам, или она что-то сама знает, или какая-то защита. Дякую вам. Я вам вже давно казала, що я сама знаю. Я сама знаю дуже-дуже багато. Це не то, що людина, обзорчики чи обзорчики, я не- ну, якось отак називається канал. Я в шоці була. І вона каже, я тільки стану там що-то закачувати. Раз, выбивает. Я только компьютер, компьютер не работает. Раз, то света нету. Каже, якийсь просто заколдований круг. Так я вам скажу, никому я не обращаюсь. Никому. У мене в самої енергетичне поле таке, що я за- захищаю себе від таких, як ото там ото пишуть, бажають себе і всю свою родину. Але я вам, я вам казала, хто уважний, хто зі мною вже давно, то я вам казала, що далеко-далеко в мене пращури були циганами. Далекі-далекі. І я вам казала, що буває таке, що так, як я скажу, так воно і відбувається. Як воно буде, так воно відбувається. Так що отак-то, отакі відкриття я про себе почула. Ну, для мене це нічого не нове, але не видумане, не я це придумала. Ну, вона обзори робить, знаєте, без матюков, без оскорблень, нормально. Ну, все одно вони неправдиві там, у них цифри, тому що вона ж бере те, що видає, як називається, м, програма ютубовська. А плюс ще ж тридцять відсотків нема машин поки що. Бачу, стояли, ну нема. тридцять відсотків ще ж е, ця бере, як вона називається, партнерка. Так що так, думайте, перш ніж підняти, як говориться, распальцовку проти Ковальчук. Так, це грязне скло, чи просто я вам зараз трішки вимию. Воно ще таке, як туманець, роса. А я, мабуть, оділа. Ви знаєте, що сьогодні ось приїду, і мене забудь. Треба е, із середини помити, помити, взяти для скла і помити скло, тому що скло із середини грязне, воно жирне, воно пиль осідає. Саня не розрішав. Дивіться, бачите, Саня не розрішав руками терти. Ну, я його нема, то потерла. Он воно сонечко встає, бачите, як гарно. Ось на мопеді їдуть. Ну, пройдемося по своїм місцям, глянемо.
Воно ж не стільки гриби, тільки, о, як уже рано мужик поїхав, уже всі гриби зрізав чи що. Ні, ну правда, рибалка, гриби та будь-яка справа, вона починається рано вранці, а не так, як я оце їду, свинячий голос у нас так називається це, ця подія, свинячий голос. Жовті дерева всі вже. Ого, як там, де ми кору збирали, вже як, які тут деревцята. Ні, нема нікого взагалі, люди добрі, немає машин. А нема машин, значить грибів ще нема. Ну це маслята. Я ж їду за білими, ви що? Я не по-детски настроєна. Я нас... А ні, одна стоїть машина. Ну, значить, не я одна дурочка. Ой, господи, сльоз, сміх, сміх, скрізь, скрізь сльози. С, сльози. Добре, а коли швидко кажу, скрізь сльози, попадає сльози, сльози. Іначе мені дійсно заважає щось у роті. Як у крокодила. <laughs> Крокодила. Ви бачите, ви бачили ту жінку, що впереді зубов нема, вона як вона англійському учить. Я умираю, Віталік мені показав. Умираю. Як це? А вона меле, Monday, Monday. А як робота? Як сказати, що я піду на роботу? Ого, тут уже машин було. Юханий бабай. Та тут ти що, тут площадка, вже, мабуть, вже все вирізали. Ай, пойду, піду, работа, работа. <laughs> Англійське, ну таке дурне. Ну їй хтось питає, може вона так дурочку грає? Ну мені кажеться, що ні. Їй подигрують хто-то, що вона знає англійське. А ти що нічого в домі не робиш? Я англійський учу. Я і йогою займаюся, і на картах гадаю, що мені вдома щось робити? Та ні, ізвиняйте. <laughs> Так караул. Ну що, ніко... Ні, одна машинка стоїть яка... якась там. Зустрінемося в лісі. Сьогодні я навіть взяла свою палку з дому щасливу, тому що вона попалася. І таке відеречко, приходиться брати пакет, тому що там повинен бути кошельок із документами і телефон. Підемо пошукаємо. Ходімте. Останній раз ми були, дивіться, яких я носках, яких я цих. Останній раз ми були в лісі із Сашунею. Ну що, добрий день, ліс. Чим-небудь порадуєш чи ні? Ні, ну дуже сухо, дуже сухо, тут навіть і балакати нема про що. Прямо йдеш і воно тріскається під ногами. Тобто, фу, от я ж і кажу, що в ліс краще ходити, коли вже пізно, коли вже всі гриби зібрали і кажуть, що все, грибів вже немає. А оце перші, Ну, пройдемося. Подихаємо. Ой, як гарно сосна пахне. Ну, ще навіть ніхто тут не рив. Ось я бачу, зайшла, то ще ліс такий. Ніхто тут нічого не розривав. Ну, я буду паличкою, де горочки є, паличкою довбати, тому я вас поки що вимикаю, тому що мені незручно. Та це таке, це, да, це просто, бачите. Хоч би мухомори там стояли, вже все-таки час. Та ні, така жара була, воно все повигорало. Ну нічого, походимо, подихаємо, правда ж? Ай, ви відчуваєте, як пахне? Що це за гора? Давайте подивимося. Ось дивіться, якась гора стоїть. Зараз прямо при вас. Кол... Ой, стой, стой. Це ж гора? Диви, гора. Зараз колупнемо, що тут таке? Мухомор. Ні, щось таке. Ну, що воно за гриб? Таке, як білий, чи що, польський. Ага, таке, як польський. Гля. Ти ба... Оце зайшла. Оце зайшла. Ну, один уже є. Зараз обріжу, чи червивий, чи ні. Білий, тільки переросший. Ну, та. Ну, молодці ми з вами. Значить, зір іще і нюх у нас іще є. Так що все нормально. Ось він. Ну що, хочу, як кажуть, навіть показувати нічого було, тому що грибів просто нема. І скажу більше. Не знаю, як там маслята, можливо, десь вилізуть, якщо дощі підуть. Білого гриба не буде, тому що дуже сухо. Не то, що сухо, а просто так сухо, що я не бачила ні одного манюсінького, я не бачила ні одного горбочка. По тим місцям, де я завжди збираю, нема нічого. І розумієте, навіть там, де якийсь там трошки тінь, таке, знаєте, неначе там мох, що, як зазвичай, повинний там бути гриб, але його немає. Нема, тому що та жара, вона все просто спалила. Дихати гарно, ви можете просто прийти погуляти, дітей взяти, онуків. У лісі в хвойному гуляти дуже корисно. Я навіть хочу шишок назбирати таких, що вони були молоденькі, не старі. І я їх не бачу. Там три шишки знайшла, такі гарні. Я саме там буду виходити ще в тому лісі, де оті кримські сосни ростуть. Шкода, що в цьому році грибного сезону не буде. Ну та що ж. Зато є білки. Видно, дуже багато шишок поїдених.
Майже рік чекали цієї грибної охоти. Ну нічого, багато чого охота, та не все виходить, так що треба з цим, як кажуть, змиритися. Нічого страшного, було б це саме велике горе. Ось мисливці, як закінчиться війна, ох, вас чекає, звісно, гарні ці. Бачите, наче який горбочок. Ну, сухота, диви, ну, су, ну сухе зовсім. Дичі скільки, що просто я вам не можу передати. Я не знаю, кабани всі, отам ота Сумська область, Чернігівська, вони всі від е, цих вибухів перебралися до нас. Навіть трішки, знаєте, якось е, страшнувато в лісі ходити, тому що бачиш, що кабани, дикі кабани дуже, дуже порили землю. І я ж кажу, що дичі дуже багато, тому що мисливство заборонено, зараз ніхто не, не, не ходить на полювання. Тому для мисливців, дай Боже, закінчиться війна, для вас буде дуже гарний відпочинок. Бачите, є, люди вже ходили трішки порито, але я не знаю, як я знайшла той гриб, ну це, як мій Саня каже, Ал, чи на рибалки, чи на, за грибами, ну ніхто, а ти все одно знайдеш. Кажу, ну тому що. А ось дивіться, якась шерсть, із кого це? З лисиці чи з вовка? На вовка похоже. Диви. Дива шерсть. Хм. Ви мене питаєте, але вам не страшно? Та страшно, звісно. Страшно ще як страшно. Але бажання полазити всі страхи перебиває. Так, а як же тут обійти мені оце цей бугор? Сюди ходімте. З бугра на бугор, на бугор, з бугра на бугор. Ну, я скажу, що там ну дуже машин багато стояло, ну дуже прямо там таке від шин виїжджене, що. А тут ось я бачу, що після дощу хтось був, бачите, трішки ось слідів, а так мало народу. Ну так що, люди заходять в ліс, верить круть, воно ж видно, що діла не буде. Та їду додому, чого тиняться. Я просто прохожу. От бачите, всі старі шишки, темні, немає світленьких шишок. А я б хотіла набрати шишок багато. Треба осінню, мабуть, приїхати, коли з дерев будуть падати свіжі. Отуди на ту клумбу трішки шишок засипати. Ось гарна шишечка. Давайте я оцю візьму шишку, диви, яка гарна. Так, сюди. І оце ще. Ні, це якась поломана. О, що вона одна тут, бачите? Навіть шишки по одній, а ми за гриби за якісь балакаємо.
Ось ось ще одна гарна. Люди думають, і хто там що ззаді тут. Я чула, люди ходили тут поруч. Подумають, ой, грибів багато знайшла. Та ні, я шишки збираю. Нема грибів, буду збирати шишки. Ось гарні шишечки, дивіться, красиві. М? Отак. Шишки. Що, все? А ось ось ще одна. Дві. Отак, яка красота. Красота. Палицю я беру свою. Це ще не показник. Якщо вона сьогодні не знайшла грибів, а що вона погана. Ні, ні. Тут палиця не до чого. Ось гарна. Диви, яка свіженька шишечка. От так сюди її. Коротше, хоч щось да привезу. Я ж просто, знаєте, для білих є свої місця. І ти по білим ідеш, а що це тут таке? Давайте подивимося, що це. А, то якийсь звір. Бачите, я думала, там вон шапка, воно якийсь, мабуть, звірок. Да, там якийсь звірок. Так, пішли, пішли від селя, Аллочка, не тикай палкою, там звірок спить. А я тикаю палкою туди. Сміла я така, що куди тобі? К чорту. Дуже сухо, дуже-дуже. Ще йду пробую, щоб з кармана ключі не випали, бо в мене карман такий неладний. Так, шишки давайте, де ви? А то зовсім мало шишок набрала. Про мішку віршик якийсь хотіла згадати. Та. Мишка косолапый по лесу идет, шишки собирает, песенку поет. Шишка оборвалась прямо Мишке в лоб. Мишка рассердился і ногою топ. Що я кажу за білок, що ви розуміли, бачите, ось шишка лежить. Вона вся погризена. Це білочка виїдала насіння. Ой, як не хочеться, щоб на такій поганій ноті завершався грибний сезон, не розпочавшись. М-м-м, як не хочеться, але нічого. Я ще приїду, я обов'язково ще приїду. Можливо, трішки, ну, передають ще три-чотири дні тепла, а потім передають уже заморозки, розумієте? Ну, я пам'ятаю давно, господі, років, мабуть, тридцять назад, бо я по Саші орієнтуюся. Ми ходили, вже заморозки, підходиш отак, білий гриб. Тук-тук-тук його паличкою, тук, а він такий мерзлий. І шукали. Я вам скажу, знаєте що?
Раніше менше було грибників, менше. Ти зайшов за годину, набрав корзину, да й пішов. А зараз грибників дуже багато. То, що люди просто відпочивають, а то, що люди збирають і продають. Так що, ну, це кожного, вибачте, власна ініціатива і власна думка. Тому, а тут прямо як картину хоч малюй, да? Медведів тільки не вистачає. Ну, це маленька така паличка, але та не масльонка, да не мухомора, да, да ну нічого нема. Ну, рядовка повинна бути, я думаю. За рядовкою ми з вами ще прийдемо. Мені рядовка подобається більше, ніж цей, ніж маслята. Вона смачніша. Бачите, вже листя так точно так ми з вами кожен рік збирали. Все так, тільки немає грибочків. Ось мох тут же ж повинні вони бути. Дивіться, і мох, і мішаний ліс. А нічого нема. Нічого не дало це. Мох, як завжди, знаєте, воду тримає. Ну, в цьому році не втримав. Ну, та ви що, п'ятдесят градусів було, які там гриби. Так, добре. Чим чекую далі? Дивіться, відеречко не пусте. Ну що, вон теж дівчата йдуть, бачите, дві машини стоїть. Собачка може вигулять, собачку вийшла. Ну, грибів немає. Що його лазити? Ну, можливо, десь іще можна, якщо пройти ще десять разів по всьому лісу, можливо, два можна зайти. А так, я думаю, що ні. Ну, в пакеті щось у дівчинки, не знаю, чи ножик, чи, навірно, ножик. Хоча, може, якийсь і гриб і знайшли. Палка така. Молодці дівчата, бач, приїхали. Ну, нема грибів, люди, це не гриби. Так що назбирала, ось, бачите, шишок. Так, оце ж зробила таке, а тепер же ж мені треба достати сюди кошельок у мене тут. Мені ж треба в магазин за хлібом вийти. Мама каже, купи батон ще, сухарів зроблю. Тому тут кошельок. Так що отак. Там затисався один нещасний. Ну, все одно видно, що на грибах були. Чи за грибами. Ну, тепер поїхали додому. Так що вирішуйте саме. Ну, на вихідні приїжджайте. Дуже таке свіже повітря, ліс такий м-м, омоложений, дивіться, зелений, зелений. Вибір за вами, але грибів поки що немає.